Небесна сотня воїнів Христа з мечем архистратига Михаїла, з молитвою за волю на устах у вічність із Майдану відлетіла.
У цій поезії Тетяни Домашенко вперше в Україні пролунав вислів «Небесна сотня». Він також ліг в основу нової збірки поетеси. Майже двісті віршованих сторінок пані Тетяна написала, зізнається, на одному подиху. Вона була активним учасником Євромайдану, на власні очі спостерігала за подіями Революції Гідності. Попри це, цього року видання книги, присвяченої боротьбі українського народу за незалежність, не планувала.
І я е, мала на увазі на до ювілею видати книгу «Вірю, надіюсь, люблю». Трилогія «Вірю, надіюсь, люблю» – це е, поезія, зібрана там триста сторінок, вона вже давно чекає. І раптом ця книга виходить. Сестра монахиня видала свою книгу в моєму видавництві «Галицький рід». Вона мені допомагає на цю книгу, і вона мене змушує. Пані Тетяно, має бути книга, присвячена Небесній Сотні.
До цієї книги увійшли поезії, насичені емоціями останніх подій, що відбувалися в Україні, котрі авторка пережила особисто на Євромайдані, та вірші, написані упродовж десятиліть, які за змістом вплітаються в сьогоднішні реалії. Особливе світосприйняття та авторська манера поетеси принесли їй визнання далеко за межами України.
На сьогодні Тетяна Домашенко є не лише відомою поетесою в Україні, а й за кордоном. Її книги видавалися у Сполучених Штатах Америки, в Австралії, перекладені італійською мовою. І взагалі, хто знайомий з її творчістю, відзначає, що це людина неабияка, неабиякий патріот, неабияка душею світла, світла людина.
Поетеса Тетяна Домашенко родом з Полтавщини, втім на своїй малій батьківщині нині, говорить, у зв'язку з ситуацією в країні буває рідко. В основному живе і працює у Вишневому Київської області.